26 липня в Парижі стартували 33-ті літні Олімпійські ігри. За найвідомішими спортивними змаганнями у світі спостерігають мільйони людей, окрім росіян, хіба що ті увімкнуть ВПН. Адже Кремль заборонив трансляцію Олімпійських ігор на Московії. Чи то грошей на ліцензію російському бюджеті забракло, адже всі пішли на війну. Чи то в Кремлі бояться, що росіяни порівнюватимуть ігри в Парижі з іншим спортивним заходом, який відбувся у червні в Казані. Мова про так звані ігри БРІКС. За словами організаторів, у заході начебто взяли участь понад 90 країн. Аби довести це, по російському телебаченню показали невідомих людей, які несли прапори різних країн світу, зокрема, наприклад, Великобританії та Німеччини. Звісно ж, то були наймані аніматори, а не справжні спортсмени світового рівня, адже жодна країна не прислала своїх представників на це псевдоспортивне збіговисько у дупі Росії. Хоча, стривайте, троє атлетів з Намібії таки дійсно приїхали в Казань, щоправда, у жодних змаганнях участі вони не брали. Тож у багатьох заявлених видах спорту російські спортсмени не мали рівних, бо і суперників не мали, і фактично ні з ким не змагалися. Так, плавець Олександр Мальцев, який, як промовисто сповіщали по Раша ТБ, виборов на іграх БРІКС золото, борсався у басейні сам самісінький. Утім, деяким спортсменам все ж вдалося потрапити на справжні змагання. Мова про 15 російських чоловіків та жінок, яких у грудні 2023-го Міжнародний олімпійський комітет таки погодив до участі в Олімпіаді 2024 у так званому нейтральному статусі. Тобто виступати вони будуть без російського гімна та триколора. Але й така участь є дуже спірною, адже щонайменше 2/3 з відібраних Олімпійським комітетом російських спортсменів відкрито підтримують війну. Ба більше, дехто з них є членами російських військових організацій. Як, наприклад, велогонщиця Тамара Дронова. У 2016 та 2019 роках ця пропагандистка на велику брала участь у змаганнях в окупованому Криму. Але це ще квіточки, адже ця типу спортсменка насправді військова. Вона є членом московського відділення спортивного товариства «Динамо», де тренують співробітників МВС РФ, ФСБ, Служби зовнішньої розвідки та Росгвардії. Інша російська велосипедистка Єлена Іванченко теж не без гріха, адже відкрито підтримує війну у соцмережах. Замість тренуватись, вона днями лайкала дописи з нацистською Z-символікою і теж виступала в окупованому Криму у 2019 та 2020 роках.
Російська атлетка зі стрибків на батуті Анжела Бляцева, ой, вибачте, Блацева, теж допущена МОК до Олімпіади в Парижі. Адже і вона, попри юний вік 18 років, вже встигла заплямуватися рашизмом. Минулого року в Краснодарі на всеросійських змаганнях вона виступала на тлі великого банера з гігантським символом Z кольорів колорадської стрічки. Інша допущена до Олімпійських ігор російська тенісистка Єлена Вісніна є членкиною організації ЦСКА, тобто Центрального спортивного клубу армії РФ. Як і товариство «Динамо», ці спортивні клуби сформовані на базі російської армії та міліції. Аж ніяк не для розвитку спорту, а для просування хворих російських наративів на міжнародних майданчиках під видом спортивних змагань. Усі без винятку так звані спортсмени, задіяні у цих організаціях, в обов'язковому порядку проходять військову службу без відриву від тренувань. Тобто всі вони кадрові військові російської армії. Виходить, представники армії країни-агресорки пройдуться поряд зі спортсменами з цивілізованих країн, загорнувшись у нейтральний прапор, як вовк в овечу шкуру. Запросили було на Олімпіаду в Парижі кількох російських борців – Алана Астаєва з окупованої Осетії та Магомеда Муртазалієва з окупованого Дагестану. І це попри те, що обоє брали активну участь у пропагандистських заходах вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наприклад, у всеросійських поминках Кутузова, тезку безокого російського полководця 19 століття Романа Кутузова, ЗСУ прибили 5 червня 2022-го під українським містом Попасна Луганської області. І хоча на той момент було відомо про ліквідацію щонайменше 15 вищих командних чинів Росармії, Кутузов став лише четвертим російським генералом, якого офіційно визнали 200-м. Першому заступнику командувача 8-ї гвардійської загальновійськової армії Південного військового округу РФ посмертно дали генерал-лейтенанта і влаштували з нагоди його ліквідації так званий турнір пам'яті у місті Суздаль. Але це не єдине ганебне збіговисько, в якому брав участь Остаєв. У 2018-му він виступав на так званому всеросійському турнірі з боротьби в окупованій Алушті, який присвятили так званому Дню воз'єднанню Криму з Росією та Дню загальнокримського референдуму 2014-го. Поява такого спортсмена на Олімпійських іграх стала б великою помилкою МОК, але цього не сталося. Федерація боротьби РФ раптово заборонила своїм спортсменам їхати в Париж. Так само своїм спортсменам заборонила виїзд за кордони Російська Федерація дзюдо, і це на краще. Адже щонайменше 18 з них – кадрові військові російської окупаційної армії. З 15 росіянців, кого МОК допустив до участі в Олімпійських іграх, відкрито засудила війну проти України лише російська тенісистка Дар'я Касаткіна. Утім, спортсменка зрештою відмовилась їхати до Парижу, ймовірно, їй просто соромно йти пліч-опліч з переодягненими у спортивні костюми воєнними злочинцями.